Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Вот режим хунты падет вот-вот еще немножко.
На американській базі «Рамштайн» у Німеччині відбулося п'яте засідання контактної групи з оборони України. Відкриваючи зустріч, очільник Пентагону Ллойд Остін оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на суму шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів з акцентом на артилерію і боєприпаси. Міністр оборони також наголосив, започаткував контактну групу тоді, коли вільний світ намагався задовільнити найнагальніші потреби України. Але тепер цій контактній групі треба налаштуватися на довготривалу підтримку відважних захисників України, додав Остін. Більше про це поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру із Капітолійського пагорбу. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
Остапе, якщо ми говоримо про, про цей новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів, що входить у цей пакет і якими ще результатами завершилося п'яте засідання контактної групи з оборони України?
Юлю, так як правильно ти вже сказала, новий пакет на суму шістсот сімдесят п'ять, шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів оголосили сьогодні Сполучені Штати. Заклали туди багато різних видів озброєнь. Передусім йдеться про ракети до «Хаймарс», також йдеться про артилерію та боєприпаси до артилерії, про бронетранспортери. Хочу зачитати також, бо список дійсно великий. Йдеться про і додаткові проти, протирадіолокаційні ракети «Харм», сто броньованих автомобілів «Хамві», півтора мільйона патронів до стрілецької зброї, також понад п'ять тисяч протитанкових систем, тисячу артилерійських снарядів із протитанковими мінами, додаткові гранатомети та стрілецька зброя, п'ятдесят броньованих автомобілів швидкої допомоги, а також пристрої нічного бачення та інше спорядження увійшли до цього найновішого пакету від Сполучених Штатів. Нагадаю, з початку повномасштабного вторгнення Росії США оголосили про виділення Україні безпекової допомоги вже на суму чотирнадцять з половиною мільярдів доларів. Коментуючи те, як українці застосовують це озброєння, генерал, генерал Марк Міллі сьогодні на авіабазі в Рамштайні сказав, що дуже ефективно українці показують е, використання, зокрема, зброї США в бою. І ось якими словами він про це сказав.
We are seeing real tangible gains from Ukraine in the use of these systems.
Ми бачимо реальні та конкретні переваги для України використання цих систем. Наприклад, з «Хаймарс» українці вразили понад чотириста цілей, і вони мали руйнівний ефект.
For example, the Ukrainians have struck over four hundred targets with the HIMARS and have had devastating effect.
Російські лінії зв'язку та канали постачання сильно пошкоджені.
Russian lines of communication and supply chains are severely strained.
Це має безпосередній вплив на здатність росіян проектувати та підтримувати бойову міць.
It is having a direct impact on the Russian ability to project and sustain combat power.
Російські командно-контрольні пункти та штаби зруйновані, і Росія відчує великі складнощі з поповненням своїх сил і поновленням бойових втрат.
Russian command and control in the headquarters have been disrupted.
Остапе, одразу після засідання «Рамштайн» президент Байден провів віртуальну нараду із союзниками, яка мала стосуватися подальшої координації зусиль з допомоги Україні. Чи відомі нам деталі цієї розмови?
Так, Юлю, вже відомі, ми знаємо, що американський президент у розмові з лідерами чи союзниками по НАТО та іншими партнерами торкнувся теми продовження безпекової та економічної підтримки України, що дуже важливо. Також він наголосив на тому, що потрібно продовжувати та підвищувати, накладати витрати на Кремль, щоб ця ціна за повномасштабне вторгнення була високою та збільшувалась. Крім того, лідери торкнулися у своїй розмові і питань енергетичних, зокрема протидії тому, що Росія використовує і продовжує використовувати енергетику як зброю, зокрема у Європі. Нагадаю, розмова відбувалася з декількома лідерами на телефонному відеоконференції. Були, зокрема, прем'єрка Британії Ліз Трасс, також президенти Польщі, були представники Німеччини, Італії, Франції, Європейського Союзу, Румунії, Болгарії, перепрошую, Румунії, Японії та також Північно-Атлантичного альянсу. Тобто лідери обговорили після Рамштайну те, як будуть продовжувати і безпеково, і в інших напрямках підтримувати Україну і надалі.
Не пора ли американцам остановиться?
Рамштайн, якщо так сказати, що це, скоріше всього, розширений НАТО разом з Є С. Ну, це, незважаючи на це, є країни Африки, Азії в цьому форматі, але все-таки це епізодичні випадки, все-таки більше це розширений НАТО. Ну, це чітко показує, де у нас союзники, і хто у нас партнери, хто у нас союзник. Тепер стосовно сьогоднішнього засідання, я подивився його початок. Дійсно підкреслилась роль в постачанні в попередні періоди і обсяги С Ш А, Британії, Польщі. Німеччина виходить нарешті на четверту позицію, і це добрий знак, що поступово, але все-таки Німеччина не може не бути поруч з партнерами по Євроатлантиці. Все-таки Німеччина входить в цю сім'ю і виглядає досить некомфортно, якщо вона не бере роль, хоча б таку. Ну, сподіваюся на подальше рішення. Стосовно країн менших, але вони зробили серйозний внесок, це і Словаччина, і Північна Македонія, Данія, ну, останнім часом, те, що ми знаємо, і по літакам, тобто, які ще не прийшли, але вже рішення є. Тому, в принципі, якби йде рух в тому напрямі, і перелік пакету, який С Ш А надають шістсот сімдесят п'ять мільйонів, я також почув, це те, що нам потрібно. Але головне, що вони, до яких висновків вони прийдуть в обговоренні не короткострокових, а середньострокових перспектив і довгострокових взаємодії з Україною. Що таке середньострокове? Це готовність поставити виробництво країн НАТО, в першу чергу тих, хто, ну, лідери, для України е, озброєнь і ammunition, тобто снарядів. Е, це потрібно зараз, розраховуючи вже не на місяць-два, а вже на півроку, рік і далі.
Друге, навчання, тренінгові програми. Британія взяла лідерську роль, ви знаєте, зараз десять тисяч наших військових навчаються зразу на техніці новій і зразу йдуть в бій, приїжджаючи з Британії, туди долучили вже багато інших країн. І Канада, і Фінляндія, і Нова Зеландія, тобто тренінгову програму. Всіх не перелічую зараз, але там вже багато приєднується. І перехід на взаємосумісність дій у спільних операціях. Це друга частина обговорення. Що це значить? А це значить реально, що незважаючи на те, що у нас іде дискусія про гарантії безпеки, про все, але в форматі «Рамштайн» серйозно розглядають можливість приєднання України до НАТО. Я так вважаю. Тобто, принаймні, вони створюють для цього всі умови. І нам треба діяти, йти тим же шляхом, тому що після війни, не війни, а деокупації території, от уявіть собі, вийдемо ми на кордони свої дев'яносто першого року, так? І кордони в Донецькій, Луганській області, в Криму. Ви думаєте, Путін зупиниться? Ні. Нам треба буде знайти парасольку безпеки, стіну безпеки, як хочете, мур безпеки, щоб від нього відділитись, щоб стати, поставити заслін. Є два варіанти. Один варіант – наявність ядерної зброї в Україні, ну що при сьогоднішніх умовах вважаю нереальним. І другий варіант – це ракети до п'ятисот кілометрів і потужні нові системи П П О ПРО літаки, які виставлені на східному фланзі НАТО. І ми члени Альянсу.
То есть все еще одна спираль вот этого безрассуд, безрассудного э, русофобского отношения к нашей стране.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.